Як вищі сили покарали людину, яка вас образила? По-перше, пару слів про людину, яку ви тут загадали, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад. Яких би стосунків це <clears throat> не стосувалось, пардон за тавтологію, людина в них учень, тобто не вміє будувати стосунки партнерські, чи це на роботі, чи це в особистому житті. Але всіляко це приховує. Тобто може бути демонстрація така із серії, що ну, все в мене добре, насправді наступає собі на горло, тому що ну, людина може конфліктувати, людина може хитрувати. І на підсвідомості розуміє, що це шлях в нікуди, тому що ну, щось тут не те, мудрості в цьому немає. До речі, від вас це може бути приховано, що людина таки в собі коперсається. Тобто може бути така візуальна картинка, що мені на це все байдуже, я такий егоїст чи егоїстка, і мені все одно до почуттів інших. Насправді людина підозрює, що для того, щоб вступати в будь-які нормальні стосунки з людьми, йому чи їй потрібно подолати певні конфлікти в самій собі, ну, в самому собі, в людині, тому що неодноразово вже ці стосунки руйнувались, будь-які партнерські, дружні і так далі. І навіть тоді, коли людина любила іншу людину і добре до неї ставилась, все одно відбувався процес розриву і переповнювали почуття, що чому це сталося, навіть якщо, повторюсь, візуально це було непомітно. І людина таки йшла в якийсь самоаналіз, типу, а що таке? <laughs> Чому так сталося? Навряд чи до людини відразу дійшло, що проблема в ній. Могли бути ну, такі звинувачення інших у тому, що таке сталося, тому що людина себе позиціонує всередині себе як зірку. Тобто ви всі неправі, правий тут я. Зірка може бути тут тільки одна, і це не всі інші, це та людина. Я спитала, в чому була образа. Ну, звичайно, не для всіх програється, тому що це не особистий розклад, але загальний лейтмотив має бути таким, ну, щоб ви розуміли, що це ваш розклад, що людина могла вводити в ілюзію, вводити в оману, не відкривати всієї правди, хитрувати, відстоювати якісь свої інтереси, ну, ставлячи на паузу ваші. Або там ми потім вирішимо твої, спочатку ми розберемося з моїм. І Як це правильно сказати? Могло бути, знаєте, якоюсь несподіванкою для вас, наприклад, що у людини є вибір. Чому я так кажу про вибір? Тут дві карти є такі, що тому що, ну, зараз покарали людину так, що будь-який вибір у людини, ну, перестає існувати. Тобто, якщо людина раніше могла там поєднувати декілька партнерів, декілька друзів, які там не знали один про одного, наприклад, кожному з них людина казала, що він там, чи вона єдиний друг, а потім з'ясовувала, що таких друзів повно. Ну, тобто, була якась недоговореність, була якась хитрість з боку людини, яка вас образила, коли ви про це дізналися. І от покаранням для цієї людини якраз таки стає те, що будь-який вибір друзів, партнерів, я не знаю, що там тут і по роботі б'є, тому що закривається вибір, наприклад, якщо ця образа стосувалася якихось робочих моментів, то вибір без вибору. Тобто тепер вакансія тільки та, яка, ну, от, наприклад, звільнилась і більше ніякої, тобто не те, що людина обирає, а те, що людині дають і кажуть або ось це, або нічого. Тобто, якщо навіть людина звикла йти до своєї мети будь-якими шляхами, незважаючи на інших людей, на їх інтереси, на їх біль, тобто чітко відстежує людина лише своє. Їй, в принципі, було до певного часу все одно, що відбувається в кого в душі. То от за це вона отримує покарання у вигляді того, що тепер всім стає все одно щодо людини. Там, наприклад, роботодавцю стає все одно, яку там посаду хотіла займати людина. Або ти йдеш сюди, або ти звільняєшся. Якщо це стосується приватного життя, знову ж таки, якщо людина сиділа на двох стільцях, там зустрічаючись одночасно з декількома, такого вже більше не буде. З різних причин може бути. Можливо, всі починають бачити брехню, можливо, всі відчувають, втікають. Різні можуть бути причини, сенс один. Вибір без вибору. Всі шанси, які людина могла б мати від життя, ну, на них падає башня, розумієте, ця вежа тут просто руйнується. І як би людина там не ходила по трупах, як би вона там не намагалася, ну, своїми стратегіями колишніми керуватись, у людини вже нічого не вийде, тому що людина не пройшла свій урок. Людина звикла загрібати жар чужими руками, і вищим силам це набридло, що все тільки в свою, як то кажуть, копілочку, а на інших там якби і трава не росте. От я кажу, хотіла сказати по справедливості і витягла цю карту, тобто Це карта карми, це про те, що а тепер ми тобі згадаємо все, що ти зробив чи зробила не так, і коли тобі було начхати на те, що відчували інші люди, тепер так само поведуться і з тобою.